Ну далі жахлива історія про одну собаку на Вінниччині з хеппі-ендом. От на Вінниччині.
Головне, що є хеппі-енд, насправді.
Це найголовніше, так, але таке у сучасному світі відбувається. Чоловік на Вінниччині намагався повісити власного собаку. Надзвичайна історія сталася у селі Гармаки. Як повідомила волонтерка та зоозахисниця, звати її Юлія Бартащук, люди почули, як господар на своєму власному подвір'ї намагався повісити собаку на дереві. Після того, як очевидець почав кричати, а вже ж зняв це все на відео. Чоловік зняв пса, який, на щастя, був іще живим. Власник тварини зізнався, що хотів розправитися через те, що пес задушив курку.
Ну, зрештою, було викликано поліцію, і чоловік тепер має відповідати абсолютно перед законом за жорстоке поводження з тваринами. Окрім того, люди обурилися усі і в соціальних мережах, і всюди почали йому розповідати, що не можна так чинити з чотирилапами, боже, які жахливі кадри. І також Юлія Бартащук повідомила, що собаку чоловік не хотів віддавати, але згодом вона написала, що тварину все ж таки вдалося забрати і знайти, на щастя, песику нових господарів.
Іди сюди. Ідіть сюди, я вам щось покажу. Дивіться. Оце воно накинете на голову і притиснете так, щоб не задушити.
То воно задушиться.
Ну, не задушить, в мене не задушиться. Воно і так підтягніть, не трусіться, все буде добре.